Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження для вас. Це в нас Nissan Juke дві тисячі п'ятнадцятого року, рестайлінг. Автомобіль приїхав з Америки з незначними пошкодженнями, е, повністю професійно відремонтований. Має дуже гарний колір такий, темно-синій. Автомобіль після полірування. Дуже якісно його зробили, як дзеркало. На оригінальних легкосплавних дисках, взута ще гарна гума. Автомобіль в повній комплектації, на повному приводі. Має чудовий шкіряний салончик, світлу стелю з люком, червоні вставочки, безключовий доступ. Також по комплектації повний електропакет, датчик світла та дощу, камери триста шістдесят, круїз-контроль, клімат-контроль та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила дана автівка, запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in, чекаємо на вас.